Вітаю вас! Сьогодні у нас досить багато різних питань, разнопланові. Думаю, що буде цікаво. Так що гарного вам перегляду. Так, хочу почати з того, що у Наташі на восьмому каналі я говорила, що до нас повинні приїхати гості, щось гарне повинні привезти. От зараз ті, хто приїхав, там хтось поприїжджав вже. Толк з них буде, давайте зазирнемо, з цього почнемо. Шестерочка кубків. Чи люди, які приїхали, є з них, серед них хтось той, що від якого буде толк? Отак давайте запитаю. Серед цих гостей, що зараз приїжджають, серед них є та людина, від якої нам буде толк. Толк, може, і буде, але дивіться, як вони йдуть. Вони йдуть першою та картою. Дев'ятка жезлів, наш відзбудований паркан, карта Сонце, так. Але карта дьявола – це ж маніпуляція, гра і тайна. Тобто, я думаю, що м- да, будуть якісь домовленості, але вони будуть проходити не офіційно, може, отак от. Неофіційно. А щось гарне, щось гарне нам таке від цих гостей чекати. Дійсно чекати. Що тоді випадала ця, до речі, карта? Тройка пентаклів. Щось підпишуть, що, про щось домовляться. Але по цим картам, я думаю, що це все буде більш в закритому форматі. Не будуть говорити. Отак от. Ну що, тепер поїхали по питанням. Чи підпишуть договор про корисні копалини в тому вигляді, який він зараз? Україна підпише той договор, який зараз нам Трамп підсовує? Ні. Ну, дивіться, десятка жезлів. Та ні, не підпишемо його. Ми стоїмо на своєму. Десятка жезлів, ні. Він нам дуже важкий, цей договор, е, важка ноша, ні. Ми його не підпишемо, і причому так буде, я думаю, так відстаювати досить серйозно це все. А взагалі, ну, якщо ми його поправимо, підпишемо цей договор з нашими, з нашими поправками.
Мені зараз не йдуть гарні карти. Песа посередині нема відповіді прям такої в просторі, але і карти не дуже гарні йдуть. Тобто вони будуть заставляти нас, розумієте, щось таке, на що ми, нам не дуже буде подобатись. Що тут, що тут. Не думаю, що вони прямо зараз його підпишуть. Бо не дуже гарно йде карта. М-м. Не дивіться. Посередині канат будемо довго світом, ну, тягати туди-сюди, туди-сюди. І двойка пентаклей, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ні, я не бачу, що він прям цей контракт, договор чи що там. Я не бачу, що він готовий. І на нього, насчет нього будуть суперечки ще. Будемо туди-сюди, туди-сюди. Вони так нам говорять, ми так, вони так, ми так. Тобто над ним треба ще працювати. Він не має... Папеса показує, що в просторі ще нема відповіді. Чому? Тому що ще не прийшли до якогось общого рішення, ще вони будуть довго приходити. Це багато факторів впливає. Добре. Дальше. Президент Фінляндії Олександр, Олександр Стуб зробив декілька важливих заяв по Україні. Угу. Створити європейську переговорну групу по Україні. А ну, взагалі, який молодець, да? Те, що він заявив, він дійсно так хоче? Ну, так. Ну так, тому що помірність, вона чиста, чиста карта, така чиста далі. Паж кубків. Рицарь Пентаклі не спіша, але він хоче йти до того, що він заявив, він в цьому напрямку буде йти. Не швидко, не швидко. М-м, швидко не буде. Так. Е, чи будуть вони створювати? Чи зможе отак, от давайте, то що в планах в нього все це є, добре. Чи зможе він створити переговорну групу? Да, дивіться, які гарні карти. Не скажу, що це може бути швидко. М-м, що й помірність, вона теж така повільна карта. Але дуже гарні карти. Дуже гарні карти. Це закон. Прям по закону все зробити. І прям на вищому рівні. На вищому рівні. Бо десятка пентаклів. І це святкувати. Ну, дай Бог, щоб вони до збору урожаю це зробили. От дай Бог. Бо в плани такі прям серйозні, настрой серйозний. Але швидко не буде. А, да, дійсно хоче.
Так. І ще що він хоче? Призначити спецпрацівників по координації дій Європи. А ну, координа... координації дій Європи. Чи, ну, зробить це він. А ну, координація дій Європи. Чи буде це? Тут гірші карти йдуть. Хоч в цьому напрямку і будуть працювати, бачите, і дороги відкриті, все запущено і так. Але тут перші карти дві мені. М-м, особливо ця посередині, воно так застряти може. Може застряти. Не знаю, з, з цим питанням, ну, хто його знає. Не думаю, що воно піде зразу. М-м. Затягнеться і воно якось... А в цьому чому затягнеться? Бо мені начебто немає підтримки, інтересу немає. Чи є з інших країн, з інших, з боку країн є, є інтерес в цьому, підтримка? Ну, от я вам кажу, будь го... ну, гляньте які карти. Ем, поговорять, поговорять, і на тому і усе. Бачите, обман падає. Обман. Пусті балачки, обман. Так от, нема підтримки. Ну, не хочуть вони цього робити. Так, Трамп погрожує Кацапстану вдарити по нафті. Вторичний трафік на п'ятдесят відсотків. Угу. Трамп погрожує, да? Це він так вважає. Зараз давайте розберемо не так. Трамп погрожує вдарити по нафті. Санкції, да, нові внести. Чи дійсно він хоче внести нові санкції? Трамп. Чи Трамп хоче внести нові санкції? Чи внесе Трамп нові санкції? Ой, перші карти дьявола. О-хо-хо-хо-хо. Гарячо. Ну, поки що він більше м, трошки е- балаболи. Бо ми знаємо, король кубків такий нормальний, е, вміє розказати красиво, а тут ще й в воздухі кубки. Хоче, він і сам, вроді би начебто імператриця, він управляє, показати, що він тут сила і він самий головний, йому то й хочеться це зробити. Але далі в воздухі кубки і король кубків, ну таке, поговорили, поговорили. Але якщо Росія зараз буде викабелюватися, То в нього виходу не буде. Дивіться, дьявол, десятка мечів. Йому, можливо, не сильно це буде і хотіться робити. Не сильно, якщо чесно. Ну, так можуть зіграти обстоятельства, обставини. Так можуть склати, скластися обставини, що він дійсно лупане по Росії. От дійсно. Але не хотя, не хоче він цього робити. Буде, да, не хоче оттягувати, може до останнього оттягувати. Ну що ж, так, не будемо підказувати Кацапстану, що їм треба робити, щоб цього уникнути, але це може отак ось в секунду произойти. Ну, тобто він загорівся, йому щось фиркнуть і понеслось, і на тобі. І одрізати може жорстко, дійсно на нас наложити санкції. Я б так сказала, говорить він про це буде, робити цього не хоче, але в якусь точку його можуть так припекти, що він це зробить. Так. О, цікаве питання. Так написали, цікаво. У Москві. У Москві підірвали точно таку машину Аурус, як у Путлера. Давайте подивимося, чи підірвали це його машину, чи не підірвали. Чи був це підрив? Давайте спочатку, чи був це підрив машини? Чи був це підрив машини? Це навмисно трапили, зробили? А може, це і не підрив був? Ви знаєте, тут двойка мечів. Можливо, було спорчено, зроблено так, щоб вона там загорілася, чи щось, чи зірвалася. А ну, щас. Ну, начебто її пошкодили. Ну, пошкодили, можливо, а, може, можливо, на дистанції підірвали. Тобто, знаєте як, начебто там є проблема. Не так, що підійшли, мабуть, підпалили, да? А от начебто там зробили так, що там була проблема, яка от якусь хвилину, а, ну, вона була на розстоянні. Тобто, е, чи це вони на розстоянні через пульт там це все зробили? Чи зробили так, що машина, може, просто стояла-стояла, її завели, і от так раз, і щось там коротнуло. Коротнуло, можливо, якось коротнуло. Саме корот... ну, не саме коротнуло, я просто в техніці не дуже розбираюсь.
А, а, ну, хорошо, для чого це зробили? Добре, ну це зроблено. Це зроблено, якось на відстані зроблено було. На відстані. А, це була машина Путіна. Колісничий, колісничий. Ні, і луною закриває. Але мутна історія, можливо, перепутали. Це хотіли, це була смс-ка для Путіна, давайте так. Да, і зразу. Так, дивіться, яка гарна, прекрасна карта. Паж мечів, лицарі мечів, королева, король мечів, а особливо паж і рицарі мечів, нам каже дзвонок, сообщення, ем ем ес, почта. Ми, я запитала, чи було це дзвоночком, да, смс-очкою для Путіна? Так. Це було смс-очкою для Путіна. Прям смс-очкою. Чи була це машина Путіна? Мабуть, ні. Не знаю. Я собі колісницю. Якби в мене випала колісниця, то я б сказала сто відсотків да. Можливо, це його стара машина, бо от все-таки закриває е, цей е, шестерка жезлів, а він на коні. Можливо, це його стара машина, одна із трьох машин. Ну, там його більше машин, ну, можливо, це його стара машина. Я собі загадала колісничого, якби він випав, я б сказала, що це точно його, що от, от його, і він там на ній сьогодні їздив. Ні, цієї карти не випало. Тому вона, можливо, була його, десь було тепло, ну, тобто, можливо, була його. Чи просто вона, можливо, ну, дуже якогось близького, близької людини. Тобто він цю людину особисто знає. Бо все-таки кінь тут випав. Хоч і через треті руки, можливо, так. Тобто не його, а от м- через треті руки, третя особистість. Ну, тобто його друг через два рукопожаття, чи як там говорять. Як на це відреагував, відреагував е, Пуйло? Ой, йому не сподобалось. А опять троєчка випала. Дивіться, і тут троєчка, і тут троєчка що є. І тут щось через треті руки. Дуже швидко йому дійшло. І це, я думаю, хтось із його, ця машина, мабуть, когось із його знайомих. Злякався? Злякався. Штанішки пішли йому стирати. І тут у нас семірочка, кри-, кризу він е, відхопив, тобто, можливо, він охорону щас поставить більшу, тобто захист е, щас в нього появиться ще. Таке може бути, так. А то, що злякався, да. Ну, тобто, смс-ка дійшла. Якщо він не, даже не вміє читати, то прийшлось йому картинку дивитися. Далі поїхали. Так.
Чим закінчиться протест в Турції? Я так од новин далеко, що навіть не знала, що в Турції є протест. Ну, давайте. Давайте після пуйла трошки почистить. Ой. Ну, подавлять. Я думаю, протест цей подавлять. Карта мага посередині контроль, повний контроль, все одно контроль. Позакривають недовольним людям роти. Позакривають. Так, а що нам смерть каже? Які переміни? Ну, ну дивіться, вони можуть подавити цей протест, а він може опять появитись, бо смерть закриває. Тобто цей протест, хоч він, він зараз може бути під контролем, він щось дасть. А що по смерті він дасть? То, що вони, навіть якщо його зараз заглушать, якщо його зараз заглушать, дивіться, тут питання, можливо, навіть когось чи посадять, чи ще щось. То, що юстиція, п'ятерка мечів, карти якісь питань судебних діл. І тут то карта в мене закоханих. Питання якісь можуть вирішуватися. Тобто я не здивуюсь, якщо по цьому можуть потім когось даже заарештувати, посадити. Щоб не було бунту ще. Там нечесна гра. Нечесна гра. Бачите? Правосуддя і п'ятерочка мечів можуть показувати арешт нечесний, несправедливий. Людину можуть затримати ні за що. Хай там хто бунтує, будуть обережні, бо щось там з законом не все гладко. Можуть попастись невинні, невинні люди. Невинні. Добре. До чого це, чим це все покриться, закінчиться? І дивіться, всі страшні, старші аркани. Суд. Це питання ще вилізе. Навіть якщо вони зараз його подавлять, це питання ще раз повториться. Ієрофант і Папеса. Контроль буде. Контроль і таємниця. Тобто буде вилазить, будуть контролювати цей весь процес і приховувати, щось подавляти і приховувати. Але там, знаєте, це така бочка з маслом, яка на, стоїть на вогню. Вона підзакипає. І от якщо когось там можуть арештувати, посадити, щось там з головним, ну, з юстицією якісь питання. І по цьому питанню воно може, е, навіть якщо все задавлять, то воно опять випливе. І може виплисти так, Що буде важко зупинити. Хоча подавлять будуть. Подавляти будуть. Це кінець, оце зараз подавлять, а ну, кінець цьому. М-м. Та ні, не кінець. М-м. Ні, дьявол закриває, ні. Оця історія, ми на неї можемо дивитися, бо ця історія тільки починається. Зараз тільки їм лячно, що там коїться, тільки вони хвилюються і переживають. Але ця історія закінчиться. А ні, вона перетече в інше русло, а в інше русло карта дьявола. Ну, вона, вони можуть її задавити, але вона може опять набрати оборотів, знаєте так? Да, там щось є незадоволені геть зовсім люди. Нема часу в них вникати, що там в них коїться, але щось нечисте, несправедливе, і можуть бути покарані, посаджені в тюрму безневинні люди, так що треба бути там обережними. Не дуже гарна там історія. Ага, так, далі Кацапстан. Кацапстані заарештували мільярдера, хазяїна Росагро Вадима Мошковича. Ну, що <laughs> можна зразу сказати, да? Вже гризуть вони друг друга. М'ясо на друг другі починають обгризати. Так їм і треба. Ну, давайте так. Що це таке, подивимося. Так, щас. Навіщо його, за які гріхи його посадили? За які гріхи його посадили? Гроші, дивіться, король пентаклів. Його зараз оберуть, цього олігарха, як липку, примінять силу. Ну, просто посадять. За які гріхи? І тут у нас... Ой, летять карти, улітають. Король пентаклей, туз пентаклей. Ну, його конкретно роздінуть, розбують. Чому так сталося? Ану. Підтримав Україну, що ли? Хм. Він, знаєте, на дурачка грався. Є так, такі карти йдуть. На дурачка грався, неправильно себе вів. І неправильно себе вів в глазах Росії, це як? Підтримував Україну? І карта семірка мечів.
Я думаю, можливо, він і не підтримував Україну. Ну, десь говорив своїм язичком, наляпав, що він і не підтримує Росію. Не підтримує. М-м. Десь, може, п'яненький, по п'яні щось ляпнув, друзям своїм поділився про те, що Путін, можливо, приходить йому кінець, крах, крах Путіну йде. І за це й поплатиться. За це й попла... Я не кажу, що він Україну підтримує. Ні. М-м. Скажуть, що він Україну підтримує. Ні, він е, просто не підтримує Путіна, і тут інтереси їхні розійшлись. Я думаю, що він десь комусь щось ляпнув, обсуждав, некрасиво висловлювався про Росію. Ну, як, про саме війну між Росією і Україною. І щось некрасиве сказав. Некрасиве. Можливо, те, що полетить голова царя з престолу. І, можливо, сказав, що вона вже полетіла. І хтось уже настучав. От, ну там же ж вони в тому болоті всі друг друга стоять, того за нього хвилюватися сильно ми не будемо. От такі ми питання були на сьогодні. Підписуйтесь, пишіть коментарі, пишіть свої запитання. І в наступних відео ми їх розберемо. Гарного вам перегляду в добрий час. І не забуваємо донатити нашим військовим. До побачення!